Отже, продовжую історію про «я не заробляю гроші і не реалізуюсь». Коли я побачила, що в мені живе переконання «я хороша, коли бідна і коли страждаю», я запитала себе, а коли це почалось? Маму влаштовувало нічого не робити, через те в нас нічого не було. А бабуся вклала в голову, що допомагає тільки бідним і хворим. І я повірила, мені не дано, тільки через біль я можу щось отримати. А що, якщо ця проблема зникне? Страшно, бо тоді мене засудять, ти нічого не робиш, лише за все платиш. Успіх тобі просто так дався, ти його не заслуговуєш. Звісно, в моїх фантазіях я була холодною і меркантильною. Але подивившись інакше, я сама все здобула, заплатила часом, грошима, зусиллями. Я маю повне право отримати назад і примножити. І насправді я буду наповнена, щаслива, турботлива, щедра і завдяки моєму успіху допомагатиму іншим. Моє багатство – це не зло, а це свобода. І мій наступний крок – ділитися цією правдою. Ось такі висновки. А яка у тебе проблема?